Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому уривку Євангелії ми бачимо, як розвиваються події, де на запрошення фарисея Ісус заходить до його дому. З одної сторони, Він намагається показати себе зразковим, добрим, гостеприємним, робить такий жест доброї волі, запрошує пророка до свого дому. Але серце його є далеко не милосердним і далеким від Бога. Бо коли приходить до цього ж дому грішниця, яка потребувала прощення, яка прийшла без слів, без жодних розмов, але своїм жестом, жестом любові, жестом покаяння, показала більше, ніж він, котрий запросив Ісуса до свого дому. Ми дуже часто у своїх молитвах, у своїх діях такі багатослівні, ми так багато просимо, так багато говоримо, але Бог і так знає наше серце. І Він знає, що ми потребуємо. Пригадуємо, хто вчора був на вечірній програмі, на вечірніх молитвах, і було меса, де розповідалося про двох чоловіків, які прийшли до храму помолитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей так багато говорив, стільки розповідав, а митар тільки стояв в кутку, бив себе в груди і казав: «Боже, милостивий будь мені грішному». Щось сьогодні подібно із цією жінкою і цим фарисеєм, який запросив Ісуса додому. Він запрошує, Він говорить. І бачимо, його думки є далеко недобрими. Він нарікає, він бунтує проти тої жінки, проти Ісуса. Натомість ця жінка без жодних слів, але жестом любові показує більше. Ісус і жінка розуміються поглядом. Ісус і жінка розуміються серцем. Вона розуміє, чому вона прийшла, а він знає, що їй повинен дати. Тому сьогодні і ми, котрі прийшли сюди, в це паломництво, приїхали з різних частин України чи світу, ми сюди принесли прохання. Ми, кожен з нас, приїхали з якимись болями, проханнями, зрештою маємо зараз великий біль нашої України. Але хіба Господь не бачить чи не знає, що ми потребуємо? Хіба Господь не бачить, не знає, кого ми шукаємо? Знає.
Але наше серце має бути серцем, як та жінка, яке промовляє у покорі свого серця, яке промовляє у любові. Бо тому що наше найбільше служіння є тоді і вияв любові до Бога, тоді, коли ми служимо один одному. Скільки сьогодні ми маємо волонтерів, капеланів, скільки маємо людей, котрі все віддають для того, щоб допомогти тим, хто сьогодні це потребує. Це є найбільші жести любові. Звичайно, знайдуться ті, котрі будуть нарікати, котрі будуть наживатися, котрі будуть шукати користі з цього. Але нам не потрібно дивитися на когось. Ми маємо завжди бачити перед собою обличчя Бога і своє життя перед Богом, своє серце, наскільки воно є відкрите, наскільки воно готове послужити Богові і людям. Тож нехай сьогоднішнє це Євангеліє, в якому Господь вказує, що я прощаю вам всі гріхи, кожному, хто кається. Розуміємо, що нам багато прощено, і ми також служимо і прощаємо всім, хто, можливо, завдав нам якоїсь кривди. Бо ми всі є діти Божі. Слава Ісусу Христу!